Всім привіт! Ви на каналі Тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми створюємо своє перше резюме або CV. CV – це те саме, що резюме. З чого повинне складатися резюме? По-перше, з основної інформації. Це має бути ваше ім'я, прізвище, способи зв'язку з вами і місто проживання. Я зараз пройдусь поверхньо, а потім уже під час практичної роботи з резюме детально. Далі повинна бути ваша бажана позиція. Trainee, junior, QC або QA або test engineer, що вам більше подобається, можете написати будь-що. Далі опис. Це невеликий короткий абзац про свої софт-скіли та цілі. Потрібно додавати більше конкретики. Тобто, якщо ви говорите про те, що ви гарно працюєте з тайм-менеджментом, то ви маєте довести чому. Якщо ви хочете сказати, що у вас хороші софт-скіли і ви вмієте гарно комунікувати, то поясніть, що ви вмієте настільки гарно покомунікувати, що минулого кварталу ви продали свій там щось, щось, щось 300 користувачам і так далі. Тобто треба пояснювати, чому ви вважаєте, що ви хороший. Я відповідальний саме тому минулого місяця на своїй попередній роботі мене обрали перформером місяця, тобто найкращим працівником місяця і так далі. Далі буде список скілів і технологій. На практиці буде більше. Далі визначаються мови, тільки іноземні. Українська мова не вказується, тому що це і так ясно наша рідна мова. Обов'язково треба вказати рівень, про це також буде в майбутньому. Досвід роботи в зворотньому порядку, тобто в самій горі ми пишемо останню роботу, далі передостанню, передостанню і так далі. Якщо у вас багато робіт було, то користуємося таким правилом. Якщо вони були в айтішці, вказуємо всі. Якщо вони були не в айтішці, то вказуємо останні 5 або ті 5, які, на вашу думку, більше всього пов'язані якось з вашим майбутнім проектом. Також вказується вища освіта, курси і сертифікації. Все це детально ми зараз обов'язково пройдемо, а тепер що не потрібно вказувати в резюме. Водійські права та категорії, які у вас є. Всім все одно. Сімейний стан, скільки у вас дітей, дружин, собак та котів. Всім все одно. Релігійні, сексуальні, політичні погляди, але Україну, звичайно, треба підтримувати. Далі резюме зроблене на шаблончиках. На тих шаблончиках, що онлайн-генератор резюме за допомогою гарних жовтих, рожевих, квіткових, зіркових шаблонів. Резюме має бути в документі або розширення .doc, або розширення PDF. Далі, граматичні, пунктуаційні, лексичні помилки. Взагалі, резюме, якщо ви йдете в IT-компанію, має бути англійською мовою. Відповідно, дуже просто перевірити всі ці помилки, просто прогнавши ваше резюме через Grammarly. Воно само покаже вам всі помилки.
Далі, не можна, щоб щось із попереднього слайду, тобто з того, що ви бачите зараз на екрані, було пропущено. Якщо ви не вкажете свої скіли та технології, буде біда. Якщо ви не вкажете досвід роботи, буде біда, вас будуть це питати. Тому не можна пропускати оці пункти. І зірочки. Зірочки – це моя улюблена тема. Люди оцінюють свої скіли в зірочках. Я знаю англійську на одну зірочку з 5. Я знаю бази даних на 2 зірочки з 5. Я знаю тестову документацію на 1,5 зірочки з 5. Заберіть свої зірочки і ніколи не вказуйте. Вас ніхто не питає, наскільки зірочок із 5 ви знаєте, як написати тест-кейс. Рівень англійської вказується в офіційних одиницях вимірювання. Intermediate, Pre-Intermediate, Upper Intermediate, Advanced Proficiency, Beginner, Elementary. Обираєте, що вам більше підходить, здаєте тест на англійську, якщо хочете, і вказуєте. Але англійська на 2 зірочки з 5, навіть не кидайте мені таке резюме. Тепер про фото. Фото на резюме може бути, може не бути. Наприклад, я зараз вам покажу свої резюме, і на обох немає фото. Це зумовлено тим, що обидва резюме було створено для великих IT-компаній, які спеціально просять не вставляти фото для того, щоб уникнути дискримінації расової, гендерної і так далі. Відповідно, в Америці, наприклад, також просять не ставити фоточки на резюме. Але, з іншого боку, рекрутер завжди краще запам'ятає ваше резюме, якщо на ньому буде ваше лице. Особливо, якщо воно буде усміхнене та акуратне. Далі, які фото можна викладати, які не можна. Ну, ви бачите все на екрані. До речі, ці фоточки взяті з Work.ua. Фоточки з вечірок, з тусовок, з пляжів, в купальниках, клубах, весіллях і так далі викладати не можна. Треба в стриманому одязі, вище талії, не за супер 300 кілометрів назад, не на фоні Empire State Building, а просто на фоні стіни в спокійних тонах усміхнене гарне фото. І останнє, перед тим, як почати створювати резюме, це коли ви надсилаєте резюме своєму рекрутеру. Ми зараз поговоримо про супровідні, мотиваційні та інші листи та про те, чи побачив рекрутер резюме. Отже, коли ви зареєструєтеся в LinkedIn, створите своє резюме і почнете розсилати його рекрутерам. Звичайно, потрібно щось написати, крім того, що лови резюме, пока. Ви маєте написати: "Привіт, мене звати так-то, я кандидат на таку-то вакансію, без досвіду, дуже хотів би працювати в вашій компанії". Це має бути просте, в пару речень, в один абзац повідомлення про те, яка ваша мета написання цієї смс-ки. Але дуже багато хто на різних курсах, на різних відео агітує писати супровідні, мотиваційні і інші листи. Каже, прочитайте 100-500 статей про те, як писати цей мотиваційний лист, і поясніть в 10 абзаців своєму рекрутеру, чому ви хочете цю роботу. Дивіться, ми в айтішці, ми не в SMM, не в таргеті, не кандидат на якусь творчу професію, ми айтішники. У нас не прийнято розписувати художній твір про те, чому вам так потрібна ця робота.
Привіт, рекрутер! Я рада тебе бачити, мені приємно познайомитись. Я би дуже хотіла працювати в твоїй компанії. Якщо можна, розглянь, будь ласка, моє резюме. Надсилаю його в це ж повідомлення. Якщо ви надіслали своє резюме, у мене буває такий діалог зі студентами дуже часто, каже, я розіслав 100 резюме, серед них відповіли мені 20. Не соромтесь запитати рекрутера другим повідомленням, чи побачив він ваше резюме, наприклад, якщо він тиждень вас ігнорував. Можливо, у рекрутера воно просто затерлося десь в списку спаму. Це непогано. Головне не спамити йому вже третій раз, тому що, ну, якщо не відповів двічі, то, ну, щастя, здоров'я. Окей, переходимо до практики і до створення резюме. В якості прикладу я підготувала вам своє резюме, але я його трохи змінила під QA-інженера. Значить, я буду розказувати, що тут є, чого тут не вистачає, і ви будете робити свої висновки. По-перше, тут не вистачає фотки. Але компанії, в які я йшла, вимагали, щоб фотки в резюме не було через те, що деякі компанії дуже полюбляють політику не дивитись на людину, а обирати за скілами. Тобто, якби в мене відрізнялася стать, раса, сексуальна орієнтація та стан здоров'я, щоб мене не завалили на цьому і щоб всіх працівників вибирали тільки за скілами, тобто до всіх відносились однаково, тому тут фотки немає. Також тут немає контактних даних, тут немає ні телеграму, ні номера телефону, ні посилання на LinkedIn, ні електронної пошти. Вам раджу обрати хоч щось і вказати це, тому що інакше рекрутер не буде знати, як до вас достучатися. В моєму випадку компанія зі мною вела спілкування, і я створила резюме під них, і їм було байдуже на мій номер телефону, тому що ми вже спілкувалися. Далі Summary. Тут я розповідаю про те, що в мене 3 роки досвіду на той момент, що в мене understanding QC processes, ви, в принципі, це можете скопіювати, але, ну, я не можу сказати, що це щось супер оригінальне чи супер розповідає про мої софт-скіли. Зазвичай тут треба розказати про софт-скіли, наприклад, в мене тут сказано, що в мене good communication and organizational skills, що я positive, proactive, responsible і flexible person. Ви можете додати щось своє, зазвичай в Summary живе банальщина. Рухаємося далі. Technical Skills – це найосновніша частина нашого резюме. Тут ми маємо вписати всі програми, з якими ми працювали на курсі і, в принципі, які ми знаємо. Наприклад, до баз даних та їх серверів я віднесла SQL Server, SQL та TSQL, Transaction SQL – це типу мова програмування. Далі MS SQL та MySQL, тому що вони дуже схожі і, в принципі, в мене на Udemy відео по MS SQL, на YouTube по MySQL. Різниця невелика. І Oracle, тому що я вмію ним користуватися, ви не вмієте, тому Oracle ви не вписуєте. Операційні системи. Зрозуміло, що тут ви вписуєте те, чим вмієте користуватися. Далі Tools and Technologies. Тут я позабирала все, що ви не знаєте, залишила все, що ви знаєте. Я дозволяю вам з чистою душею це копіювати.
Але змініть порядок, для того, щоб не у всіх було все однакове. Спишіть, але не один в один. HTML, CSS ми вчили, можна дописати XPath, Technical Documentation та Software Requirement Specification – це вимоги, Selenium IDE ми вивчали, REST API, до нього Postman, Continuous Integration, відео точно буде на каналі через місяць, або вже є, XML та JSON, MySQL, Microsoft SQL Server Management Studio, який я скопіювала просто звідси, щоб розтягнути це резюме, Git, SourceTree та KDiff3, які ви вже знаєте, Jenkins, який відноситься до Continuous Integration, далі Fiddler Classic та Fiddler Everywhere, Visual Studio Code – це така версія блокноту для мене, Jira та Azure DevOps. Також методології Agile, Scrum, Kanban та Waterfall, можете їх також вказати. Далі вказується попередній досвід роботи. Якщо ви працювали на якусь компанію і ваш попередній досвід під NDA, Non-Disclosure Agreement, тобто ви не маєте права розголошувати інформацію, то можете написати загальну версію, тобто чим займалася ваша аплікація, та те, що це NDA, тобто те, що це Non-Disclosure Agreement. Описуємо в описі те, що ми можемо описати. Ну, у нас є взагалі багато програм, які дозволяють оцінювати employee, так, тому це не є суперсекюрна інформація. Далі ми вказуємо програми, технології, якими ми користувалися протягом цього проєкту. Щось із цього, те, що ви використовували. Далі основні обов'язки, тобто що ми робили. Тут треба звернути увагу на те, що якщо вони починаються з дієслова, то хай вони всі будуть в одній формі. Розробляти, створювати, розробляти, естімейтати, а не естімейтаю, розробляти, створювала. Треба, щоб це було в одній формі. І, відповідно, проженіть це все через Grammarly, обов'язково. В мене тут також Grammarly включене. Далі. Скільки ми часу провели на цьому проєкті, ви, відповідно, вказуєте свій час і хто був замовником. Якщо замовник – це NDA, то пишемо просто, наприклад, країну замовника. Тут ви маєте вказати всі свої попередні досвіди роботи. Якщо у вас ще не було роботи в айтішці, то вказуйте тільки ті, що якось можуть бути пов'язані з айтішкою. Наприклад, якщо ви щось добре продавали, і тепер ви будете працювати в рітейлі, і ви знаєте тонкощі продажів, то ви можете вказати цей досвід роботи. Якщо ви спілкувалися з клієнтами, то також обов'язково вказуйте це в досвід роботи. Якщо ви були customer support, ідеально, вказуйте це в досвід роботи. Якщо ви добре знаєте англійську і викладали її, то також це можна вказати. Бібліотекарство, водійство краще, напевно, не вказувати через те, що воно не має зв'язків з айтішкою. Але якщо у вас немає жодного досвіду, крім такого, то вкажіть. Далі, якщо ви працювали в айтішці і у вас тут вказані проєкти, то треба вказати їх в такому порядку, що останній ваш проєкт буде вгорі, а всі інші далі-далі вниз. Тобто передостанній буде другим, передпередостанній третім, і саме ваш перший проєкт буде останнім в цьому списку.
Не треба вказувати 100-500 проєктів. Якщо їх можна якось об'єднати, відповідно додавши досвід тут, то буде добре. Наприклад, в мене було два дуже схожих проєкти, Quality Management та User Management, умовно, то я би склеїла ці два проєкти і написала тут не 6 місяців, а відповідну суму робіт на двох проєктах. Особливо, якщо обов'язки були однаковими. Рухаємося далі. Далі вказується освіта. В мене це masters, тобто я вказую своє звання, бакалавр, магістр або доктор. В такій-то сфері, наприклад, в мене це computer science, комп'ютерні науки. Далі університет, на якому ти навчався, і роки навчання. Тобто в мене це з 2017 по 2022 роки. Також ми зобов'язані вказати мови, якими ми володіємо, причому тут не вказується українська мова та інші мови СНГ, тут вказуються саме іноземні мови. І сюди треба віднести обов'язково англійську і інші мови, які ви знаєте, і обов'язково оцінити рівень мови за міжнародною шкалою. Наприклад, Upper Intermediate, Pre-Intermediate, Advanced, Proficiency, Beginner, Elementary. Не low, strong і так далі, не від 1 до 5, не зірочки, пам'ятаємо про це. І якщо у вас є сертифікації, які я ще не встигла сюди вставити, то ми додаємо таке саме поле, називаємо його Certifications, і вказуємо відповідно дату здачі сертифікації, назву сертифікації та унікальний код, який демонструє, що вона належить саме вам. На цьому все. Сподіваюсь, було цікаво. Я дякую вам за увагу, дякую за вподобайку на відео, коментарі більше чотирьох слів, підписку на канал та за те, що розповісте про цей канал своїм друзям, які цікавляться айтішкою. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі в наступних відео.